Доброго дня, вельмишановні глядачі і підписчики каналу «Село-ти моя доля». Сьогодні хочу розказати про свій простенький, нехитрий пристрій, але дуже помічний. Я вже ним користуюся не менше 6 років, і він себе зарекомендував прекрасно. Коли я купив косу і почав нею косити, мені не сподобалося, що вона розкидає траву. А мені треба було збирати її на покос. І от я вирішив зробити таку рамочку. Колись наші діди і батьки робили такі грабки спеціально для коси звичайної. І коли косили особливо високостоячі, наприклад, пшеницю і жито, щоб в'язати в снопи, коли ще комбайнів не було, а снопи в'язали, то вони робили такі. І я подумав, що чому не зробити й до цього. І от тут нічого складного нема. Взяв хомутика від мене був від руля, від велосипеда, надів. Він якраз підійшов по діаметру. <clears throat> Тут з проволоки шістерки зігнув таку рамку. Можна навіть із п'ятерки, я думаю, що витримає, щоб не важке було. Все діло заключається в тому, коли крутиться диск, дрібна трава проскакує під штангою і диском і розкидає. І також падає та трава. Тому я зробив так, от обігнув так тарілочку так наполовину. І сюди зробив ще одну перегородку, щоб трава туди не проскакувала. Її тут тормозить, а верхня теж стояча забирає і робить такий покіс, ложить. І, ну що вам, висота у мене, наприклад, яка тут? Вона 20 сантиметрів, у мене 19, можна і 20 робити. Довжина 30. Ну, а тут вже можна, ну, це хто як буде робити, дивитися. Можна навіть отут з проволочки зробити. Ну, це просто лишній вес, я думаю, що це не потрібно. Тут трава сюди не пролазить, вона її забирає цим і складає в покіс. Особливо хорошо, хто кожен день косить, тримає живність якусь кроликів, козів чи корів, і треба кожен раз скосити, і щоб швидше зібрати і не розкидати, не граблями не збирати, воно складає на покіс і легко збирати. Так що, якщо є, може когось зацікавить таке діло, І то може зробити собі це простенький виріб і ефективний. Комусь пригодиться. Так що я вирішив поділитися з таким. Зараз ще з цієї сторони покажу, який вид вона має. Отакий хомутик. Тут на болтик прикрутив, приварив кусочок і заштопорив. А тут ставив пластинку, теж приварив на болтові. Можливо, навіть зараз покажу вам. У мене, правда, вдома нема що косити, але піду в садку там попробую, покажу його в роботі.
Як бачите, легко і просто і ефективно. Так що, хто зацікавився, будь ласка, робіть. Не важко, а ефективно. <clears throat> Все. Пока, будьте здорові. Кого зацікавило, будь ласка, коментуйте, пишіть, питайтеся. Воно зйомне. Якщо щось треба розібрати косу, головку, наприклад, зняти, що все воно тут, два болти, все, чи болта відкрутив, відсунув по штанзі, просунув далі і нічого не мішає. Наприклад, якщо леску ставити, косити, воно теж не мішає. Наоборот, так само робить покоси, як і пилкою. Так що пристрій чудовий. Я вже бачу, навіть зараз в інтернеті появляються індуси чи китайці, щось подобне пристраюють, косять рис. Ну, вони ставлять високі такі рамки. Я ним пробував навіть кукурузу косити. Ну, звичайно, для кукурузи треба трошки вищу рамку. Можна щось придумати, щоб чіпляти якогось прутика і нарощувати. А так воно легеньке, удобне. І, як то кажуть, пробуйте. Кому сподобається. Так що, всього вам найкращого. Будьте здорові. З вами був канал «Село-ти моя доля». Далі, якщо буде щось новеньке, пристрій якийсь, покажу, поділюся з вами. От, все, пока.
Скажу по секрету, що в чоловіка багато пристроїв, він трохи в мене скромний, але ж нічого, всьому свій час, знайде час і обов'язково буде показувати нові якісь свої доробки. А зараз нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами і до нових зустрічей!